Я актриса Роговцева Ада Миколаївна. Я працюю все життя в кіно і в театрі. За сюжетом багатьох фільмів і п'єс я ховала своїх дітей, своїх синів по сюжету художніх творів. І коли закінчувалася дія, закінчувалася вистава, я одержувала квіти за свою роботу, шампанське, оплески. Театр життя набагато страшніший. І не приведи, Господи, нам почути оплески людей, які будуть проводжати цими оплесками героїв, а їх будуть проносити в трунах повз нас. Бережи Боже. Діти, що стоять зараз перед смертю, майже неозброєні, вивісили плакатика наші хлопчики. Двічі не вмирають. Вмирають. Вмирають материнські серця, серця батьків, дружин, дітей, сестер, братів, коли вони ховають вас, дорогі наші діти. Вмирає щоразу серце великої нашої батьківщини. Тому що для мами є тільки одне поняття – син, донечка, дитя, а не герой. Світла пам'ять героям. І вбережи, Боже, тих, які можуть ними стати. Війні ні, ні, ні. Тому що ніщо не може вилікувати материнське серце, я це знаю.